Друзі, ще раз вітаю вас. Ну, раз уж <laughs> на то пішло, що я відновлюю канал, хочу записати коротесеньке відео питання. Мені сьогодні дещо подарували і хочу спитати, може хтось з тих підписників, які в мене є, може хтось просто випадково подивиться відео, підкажіть, будь ласка, у мене є така штука, зараз покажу, що мені подарували. Це випадково мені подарували, знайомий сусід сказав, хочеш, бери, і я забрала. Я знаю, що у мого чоловіка брат двоюрідний займається цим, зараз покажу, що. Так, друзі, подарували мені такий фотоапарат. Він нібито раритетний, але ні. На перший погляд може показати, що то раритет, чи як це сказати, ні. О, я не знаю, як показати, щоб воно не від цей. От, ось так. Ні. Зараз я його дістану з... Я не знаю, що це, чохол такий, що це, ну, не суть. Питання буде в тому, що зараз він отак от відкривається, дуже важко, але ось тут відкручується така штучка, зараз покажу. І він дістається з цього чохла. Ось сам фотоапарат. Ось він. Він дуже простий. Ну, ось такий. Я знаю, ну, приблизно я розумію, як їм користуватися, я не дуже вже така дурепа. Ось відкривається тут ця штучка. І тут є така частина, куди вставляється плівка. Ну, плівка, я знаю, вона сюди вставляється. Тут повинна бути ще така штучка, яка, я не знаю, як вона називається, шпулька, штулька, не знаю. Я знаю, що її нема, можна купити, заказати, можна. Питання, як перевірити, працює він чи ні. Без плівки ніяк це не можна зробити. Підкажіть мені, будь ласка, тому що, щоб я, ну, просто зря не купляла плівку. Я знаю, у мого чоловіка брат займається фотографією, в нього є. Ну, типу, не такий, але він називається «Смена». Але я в інтернеті знайшла трошки тут по-іншому пишеться, але «Смена М8». Тут було М8, воно стерлося, і, ну, його не дуже можна розгледіти, але зараз фокусується, ну, але там трошки можна розгледіти, що там пишеться М8. Ну, він ось такий.
Не знаю, я можу спитати у чоловіка, ну, у нього брат двоюрідний, він займається цим. Я не знаю, оце що, які штучки, клацалки. Ну так, на перший погляд, він працює. Але, ну, не знаю. Але як визнати, може хтось розуміється на цих фото. Я перелопатила дуже багато відео в інтернеті, в Ютубі. Ну, це я знаю, для чого це кадри виставляти. Це теж крутити оцю штуку, коли пленка попадає сюди. Зараз відкрию. Воно важко відкривається, але відкривається. Ось. Так, коли пленка попадає сюди, тут повинна була бути така штучка довга. Ну, в принципі, як і тут, але тут вона з плівкою вдягається. Якщо вона туго вдягається, то я так розумію, що цей витискається. Ну, коротше, може хтось розбирається в цьому. Воно тут крутиться, така штучка. Не знаю, коротше, підкажіть мені, будь ласка, що з цим робити і працює, як зрозуміти, працює він чи ні. Тобто, як зрозуміти без плівки? Ну, я можу купити плівку, але не знаю. Тут такий екранчик, ось сюди ми там дивимось, щось там роздивляємось. Чехол в нього, ну, фу, <laughs> злякалася трошки. У мене тут цей мій годинник заряджається. Зараз покажу. Все я одразу показую. <laughs> Заряджається мій годинник, і він зарядився, і він так... <laughs> Ось годинник мій. І він, ну, зараз. Ось. Аватарку поставила на нього. Ой, нічого не розгледіти, але щось можна так, якщо подалі тримати. Ну, не фокусується, в общем. В общем, так. Не суть. Що мені робити з цим фотоапаратом? Я дивилася, вони не дуже дорого коштують. Ну, якщо є отакий чехол рідний, якщо нема сколів, якщо пишеться все чітко, рівно, то вони можуть досягати, ну, майже до 500 гривень. Майже. Але це, ну, невеликі кошти для такої техніки. Вона не раритетна. Є і більш раритетні техніки, ну, яка раритетна, яка для людей служить як просто для колекції. А, ну, користуватися, звісно ж, не можна. Коротше, завершу відео, просто підкажіть мені, Що з цим робити і як дізнатися без плівки, і чи можна дізнатися без плівки, не засовуючи сюди плівку, як дізнатися, працює він чи ні. Тобто я ще напишу, що у чоловіка братові напишу йому, спитаю, брата звати Мишко, ну, Міша. Спитаю у Міші, що з ним робити, як ця кнопка працює, вона не працює, вона западає, може взагалі він не працює, просто той, хто мені його, як думати, не подарував, а віддав, він сам не знає, працює він чи ні, тому я і питаю. Ось так. Все, друзі, подивіться, будь ласка, це відео. Може, хтось випадково подивиться, підкаже мені, може, хтось розбирається в цьому. Підкажіть, будь ласка, що з цим робити? Викидати його чи, може, лишити собі як просто на згадку, як пам'ять, що мені його подарували. Ось отак він виглядає. Сміна, що там, М8. Ну тут, я ж кажу, що тут не дуже можна розгледіти, але десь отут, якщо сфокусується, можна побачити, що воно було, писалося, воно стерлося. Але так він, ну, в дуже непоганому стані. Що, друзі, всіх люблю, всіх цілую, спілкуйтесь українською, підтримуйте український контент, заходьте до мене, ви на каналі Україночка були. Дякую!